Усім привіт! Сьогодні готуємо святкову закуску, яка прикрасить будь-який новорічний стіл. Усі потрібні інгредієнти в описі під відео, не загубіть. Починаємо традиційно з начинки. До апетитного сиру вичавлюємо часничок. Додаємо щіпку солі, трохи майонезу і гарненько все розмішуємо виделкою. Переходимо до наших помідорчиків. Беремо один, зрізаємо кришечку, це буде шапочка. Не викидайте, ще згодиться. А зсередини акуратно вибираємо м'якоть чайною ложечкою. Помідор має стати схожим на маленьку каструльку. Збоку робимо трикутний виріз. І так з усіма помідорами. Далі все дуже просто. Кожен підготовлений помідор наповнюємо сирною начинкою, щедро, з гіркою, не шкодуйте добра. Накриваємо наші міні-шедеври зрізаними шапочками. Із залишків сирної маси ліпимо маленькі помпончики, хай буде по-святковому мило. А тепер оченята з гвоздики і носики з зерен граната. Маленькі томатні санти готові. Закуска вийшла гарна, оригінальна і дуже смачна. Якщо рецепт припав до душі, тицяйте лайк і підписуйтесь, далі буде ще смачніше.